Чорні плями. Вже кілька днів у Дмитрика була висока температура. Він сильно кашляв. Мама давала йому різні порошки та ліки, але нічого не допомагало. Дільничний лікар, який приїхав на виклик, стурбовано похитав головою і виписав направлення на рентген. Коли лікар пішов, Дмитрик сказав мамі: «Я не піду до лікарні». «Чому?» «Боюся рентгена». «Це зовсім не боляче, синку. Ти зайдеш у кабіну, трохи стоїш там і все. Лікар сфотографує твої легені та подивиться, чи все там гаразд». Дмитрик погодився, але все ж таки було видно, що він про щось сильно переживає. Мама не могла зрозуміти, в чому річ. Вона знала, що Дмитрик був сміливим хлопчиком і ніколи навіть уколу не боявся. Що ж сталося з ним? Дорогою з лікарні Дмитрик зізнався. «Знаєш, мамо, нам у неділю пояснювали, що кожен гріх залишає на серці чорну цятку. Я боявся, що лікар, коли робитиме рентген, побачить у мене багато чорних плям, бо я так багато обманював і тебе, і тата, і вчительку. Я часто погано чинив і ображав дівчаток у школі та малюків. У мене багато чорних плям. Такі плями, синку, бачить один Бог. Жодний рентген не може їх виявити. І стерти ці плями теж ніхто не може, окрім Бога. Є лише один засіб для цього – це кров Ісуса Христа. Вона змиває всякий гріх, якщо ми звертаємося до Господа і просимо у Нього прощення. І ти, синку, розкажи йому все, що ти робив погане. Попроси вибачення у тих, кого образив, і Господь почує тебе.
Вдома вони молилися. Дмитрик, не приховуючи, розповів про свої погані вчинки Богові. І уявляєте, Бог пробачив йому все. Який добрий наш Господь, коли Він бачить, що ми жаліємо про те, що ми чинили погані вчинки, і коли ми пообіцяємо, що ми будемо старатися більше не робити так, Господь нам простить все, тому що Він дуже нас любить. І Він хоче, щоб ми були чистими не тільки тілом, а й серцем, щоб у нашому сердечку не було тих чорних плям. Але ми обов'язково повинні попросити пробачення у тих, кого ми образили. Це обов'язково. І лише тоді наші серця стануть чистими і світлими. Бачите, діти, у вас є одяг, платтячко чи кофтинка, костюмчик. І вам подобається, коли він є чистий, цей одяг, правда? І якщо тільки появиться на ньому якась плямка, якийсь бруд, ми, звичайно, хочемо поміняти, випрати цей одяг, щоб він знову був чистий, і одягнути його чистим. Так само і на нашій душі. Як тільки ми щось зробимо не те, якийсь поганий вчинок зробимо, то не ходімо з тим, а зразу стараємося перепросити того, кого ми образили, і перепросити Бога, тому що ми не хочемо ходити в брудному одязі. Так само, я думаю, і ніхто не захоче ходити з тим брудом, з тими чорними плямами, який появляється у нас на душі, в нашому серці, коли ми зробимо щось погане. Тому спішімо обмити, очистити не тільки одяг, але й наше сердечко. Дякуємо Богу за все, що Він такий добрий і так сильно нас любить. За кілька днів Дмитрик прийшов зі школи радісний, веселий і задоволений. Він сказав: «Мені рентген тепер не страшний». Господь наш Отець Небесний, а ми Його діти, і Він дуже любить нас. Завжди пам'ятаймо про те і будьмо вдячні.